Це друга частина відео попередження, як не попастися в лапи шахраям і що з ними робити. У попередньому відео я розказувала, з чого все почалось. Хто не бачив, заходьте. Зараз я включу вам той кусочок розмови, який я встигла записати, коли мій син прийшов додому і дав мені телефон.
Ще раз, що, ну,
Ви не розумієте, можливо, він вам нехай пояснить, якщо я вам не зрозуміло щось пояснюю. Він донатив кошти, переводив на Російську Федерацію. Ця країна перебуває під санкціями.
будь ласка, поясніть, чому ви розмовляєте українською мовою? По-перше,
Я україномовний спеціаліст. Ви вперше таке чуєте?
ага, так, добре. А по-друге, і ще раз скажіть, куди саме він там що робив?
Перепрошую вас.
Куди саме? Бо я вважаю, що ви шахрай.
А, пані, я зараз певно зроблю взагалі по-інакшому. Я зараз цей запит передаю на відділ кіберполіції, так, і нехай за адресою замешкання приїжджають до вас і вже вирішують дані питання.
Так? Так, і так, добре, і ви знаєте, а ви знаєте адресу нашого мешкання?
І я зараз намагаюся це питання вирішити так.
Перепрошую, як до вас звертатися?
Пані, мені це не потрібно. Мене звати Кирило, прізвище Фролов.
А як до вас звертатися? Як вас звати? Чому?
Кирило? Кирило Фролов. Чому ви так спілкуєтесь зі мною взагалі, так?
Фролов. А чому ви, це ви зі мною спілкуєтесь, ви кричите на мене?
Я з вами почав спокійно, добре спілкуватися.
Працівники так не розмовляють і не дзвонять на телеграм, тому давайте ви мені не розказуєте.
Ви зі мною як себе поводите? А по номеру банку, з номером в форматі відеозв'язку?
Слухайте, знаєте що, я знаю,
У вас карта ПКО поруч з вами?
я не буду відповідати на ваші питання, будь ласка, присилайте офіційний запит на адресу мого сина, і ми будемо розбиратися з цим питанням.
Без проблем, без проблем. До вас одразу буде приїжджати кіберполіція.
Конечно.
Тому
Вам вообще не соромно таким займатися?
я не розумію, про що ви кажете мені зараз.
Я не розумію, про що ви кажете. Кіберполіція не дзвонить.
Пояснюю ще раз, пояснюю ще раз. Вам ніхто телефонувати не буде. Я передаю запит. Очікуйте, будь ласка, саме або виклику, або до вас приїдуть. Тому що ці перекази були не санкціоновані.
А ви очікуєте, що скоро вас знайдуть. Ви де там знаходитесь? В якій ви страні сидите зараз? Ви в Польщі? Чи ви в Україні?
Я у Польщі так мешкаю.
Чи ви в Росії?
В центральному
Я вважаю, що саме ви є російським шпигуном і дзвоните моєму сину.
Це ви мій синові скажіть, що це переказує кошти в Російську Федерацію. Це є код платежі.
Мені абсолютно посрати, вибачте за вираження, бо я знаю, що ви не яка кібербезпека, тому я собі дозволяю з вами так розмовляти.
Очікуйте, будь ласка, очікуйте все.
Тобто, дивіться, будьте обережні. В наступному відео розкажу, що робити після того, як ви надали свої персональні дані.